Рада вас всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні ми відпочинемо від городніх справ і приготуємо домашнє морозиво. Всього з трьох простих інгредієнтів. Отже, для початку нам буде потрібно 6 яєць. Відділяємо білки від жовтків. Білки я кладу в мисочку, а жовтки я кладу в кастрюлю, бо їх потрібно буде трошки проварити. Ще мені буде потрібно 250 г цукру. Трохи цукру, буквально 1-2 столові ложки, додаю до жовтків. Все чудово перемішую та додаю пакет молока. Тут в мене 900 мл. Не взбиваю саме, а перемішую. Потім ставлю на вогонь. Також я ставлю ще на вогонь маленьку кастрюльку, на яку потім поставлю мисочку з білками. Жовтки я постійно перемішую, щоб вони не пригоріли, та не доводжу їх до кипіння. Просто прогріваю, щоб вони були ось такої консистенції, як на відео. Після цього я жовтки знімаю з вогню та приступаю до білків. Чекаю, поки вода закипить, а тим часом додаю залишившийся цукор у білки і чудово їх перемішую. І ось нарешті в мене закипіла вода. Тепер я миску з білками ставлю на воду, трошки зменшую вогонь і прогріваю їх буквально хвилин 5. Цього буде достатньо. Через 5 хвилин вони будуть ось так виглядати. Це означає, що вони вже готові. Тепер я приступаю до збивання білків. Збивати я буду на максимальній швидкості, хвилин 5. А також зараз можна додати ще 10 грам ванільного цукру, якщо у вас є. У мене не знайшлось, тому я його не додавала. Ось так через 5 хвилин виглядають білки, чудово збиваються і гарно тримають форму. Після чого я поєдную тепер білки з жовтками. Спочатку потроху їх ввожу, все чудово перемішую, а потім вже додаю решту білків. І знову ж таки все ретельно перемішую. Ось таку форму я підготувала, буду їх ставити до морозильної камери. Просто тепер переливаю морозиво. У мене, як бачите, не все вмістилося, тож довелося ставити ще одну форму. Морозиво потрібно витримати мінімум 3 години в морозильній камері, або ж, як я залишила його на ніч. І тепер подивіться, який результат. До речі, я нічого не перемішувала.
Морозиво вийшло дійсно дуже смачне та солодке, тож я вам рекомендую приготувати такий смаколик. Дякую всім, хто дивився відео до кінця, гарного дня та до зустрічі у нових відео!